Христос народився. В ці даровані дні ми зараз з вами святкуємо таке чудове свято народження Ісуса Христа. І Бог дарував для нас, для кожного з нас такий чудовий дім молитви, такі чудові зібрання. Бог дає для нас їжу, дає для нас одежу, дає для нас взуття, дає все, що необхідне для кожного з нас. Але як важливо пам'ятати про те, що коли йшли наші попередники перед нами, вони, можливо, цього не мали. Вони не мали домів молитви, вони не мали де збиратися, вони не мали що їсти, вони не мали що вдягнути, що взути. Але і коли вони щиро приходили до Бога, Бог їх благословляв. І зараз я хочу для Божої слави розказати вірш. В снігу, немов у вибитій мережці, стара хатина край села стоїть, до неї по вузькій нерівній стежці, з тривогою у змученому серці, додому жінка втомлена спішить, а за плечима оберемок хмизу. Зима на дворі, вдома дров нема, думки, як павуки, до серця лізуть, вона ж під ними хилиться донизу, діток аж п'ятеро, вона ж сама. Згадалось, як війшло до хати лихо, прийшли і сказали: «Вікторе, збирайсь». Вдягався мовчки, тільки важко дихав, а потім взяв за плечі й мовив тихо: ти ж з Богом зостаєшся, не лякайсь. Коли ж повернешся, вона, на жаль, не знає. Пройшла без нього друга вже зима, а вісточки немає і немає. Та й біль за діток душу всю проймає. Вона вкотре пита себе сама, що знову буду дітям я казати, коли спитають, що принесло їм, що на вечерю їм сьогодні й дати і завтра вранці згодувати чим. О Господи, на Тебе лиш надія, ковтнула сльози і скоріш пішла. Ой вже й хатина в сутінках біліє, свіча горить в вікні, а серце мліє. Зітхнула і до хати увійшла, не встигла навіть на стілець присісти, злетілись діти, що ти принесла? Принесла хмизу діточки, а їсти, та й вже хотіли до кишені лізти, вона ж убік лиш погляд відвела. Не плач, Гануся, як мине зима, і тата випустять з в'язниці люди, ми в ліс по ягоди ходити будем, їх там, як глянеш, де тільки нема. Не плачте, дітки, краще заспіваймо, і, посміхнувшись, тихо завела про місто в небесах, про вічне сяйво, про радість, що Спаситель обіцяє, про те, що Божа милість їх спасла. Ох, і глухе ридання пісню обриває, матусю, вже животик мій болить, чи є щось їсти?
Відповідь немає. Вона донизу голову схиляє і знову питання: а буде коли? О, діточки, відказує ненька, молімося, а Бог благословить. За все йому подякуємо гарненько, і буде добре все, мої маленькі. А у самої серце так болить. Молились ревно, милості благали, жаліли, що не їли вже 3 дні, і знов молились, знов іще співали, а потім зморені позасинали, згубивши голод у тривожнім сні. А мати їхня на коліна впала, піднявши свої руки над дітьми, і перед Богом плакала, ридала, йому до ніг усі печаль складала, гіркими обливаючись слізьми. Тобі лиш, Боже, можу довірятись, і вірю, що звільниш нас від біди, допоможи, дай сили не зламатись, щоб вірною тобі, Господь, лишатись і серцем, і душею назавжди. І ось минула ніч, зажеврів ранок, сплять діти, поруч долі жінка спить, чи сниться їй, що хтось ступив на ганок, чи пильно виглядаючи свій ранок, шибкою вітер пустунець бринить. Аж ні, хтось є, вона звелась на ноги і чує голос: сестро, відчини, бо я йду з далекої дороги, і от дійшов я, слава Богу, старий я, важкувато вже мені. Посхоплювались діти, хто це, мамо? Дідусь заходить в хату, огляда, чи це хатина, де діток чимало, що їстоньки уже 3 дні не мали, і теплим поглядом він всіх їх огорта. Сестричко мила, славні в тебе діти, старий промовив, сівши на стілець, чом голови схилили, наче квіти, сказав і вийняв з торби буханець. О, диво! Лиш прошепотіла жінка, ледь розтуливши з подиву уста. А той дідусь вийма крупи торбинку, картоплі, сала, цукру, ще хлібинку. Прийми, сестричко, це в ім'я Христа. Ві сні мені з'явився ангел Божий і сказав: Господь велить, скоріш вставай, голодні діточки, а це не гоже, збери торбину, що донести зможеш, вдягайся і чим швидше вирушай. І я негайно вирушив дорогу, а ангел Божий путь мені вказав, та й сили десь з'явились, слава Богу, дістатися до вашого порогу, і от нарешті путь я цю здолав. Червоні щоки діда, мов печені, трояндами в усмішці розцвіли, і, опустивши руки до кишені, він витягнув цукерок повну жменю, та й порівну між ними розділив. О, стільки радості в очах дитячих, немов проміння влітку виграє, а мати не спиняється, все плаче, бо те, що сталося, їй сниться, наче, і вже не від печалі сльози лє. Як добре, що і той, хто не покине, не зрадить, не залишить в час лихий. Тож хай хвала йому звучить невпинно, в небесну синь до ніг Христа хай лине, бо він святий, він вічний, він живий. Амінь.